Умовно кажучи, інновація полягала у тім, що дрони скупчувалися якось у якійсь зграї в районі Чорного моря над водою, а потім вже атакували.
Особливістю запуску шахедів є те, що вони запускаються через певний проміжок часу. Так і цього разу сталося. Дрони запускалися протягом півгодини, було випущено їх понад десяток. Вони вилітали в певний район Чорного моря, там починали кружляти, а чи перші з них очікували на наступних, ну а потім вже масово зграю атакувала нашу південну Пальміру. Так, така тактика дається в знаки, адже фактично одномоментно наші вогневі мобільні групи змушені працювати проти декількох повітряних цілей. Говорити про 100% ефективність в такому випадку не доводиться, адже треба обирати пріоритетні цілі, бо ресурсів нам, як завжди, бракує для того, щоб мати змогу відбивати саме масштабні дронові атаки. Внаслідок цього є руйнування на землі, є постраждалі люди. Зверніть увагу, знову ж прилетіло по об'єктах, які жодного відношення до українських сил оборони не мають. Ну, яке відношення автосалон чи автомайстерня, де ремонтуються елітні спорткари, має відношення до українських сил оборони? Жодного. Вочевидь, що Путін продовжує свою практику здійснення масованих ракетно-дронових атак для того, щоб залякати суспільство, українське суспільство. Ба більше, інсайди кажуть, що в час, коли відбулася масована дронова атака на Одесу, там перебував президент Чехії Петр Павел. Важливо ще й сигнал для наших чешських друзів та партнерів. В такий спосіб привіт передавав Володимир Путін. У будь-якому разі ми маємо розуміти, що війна триває і жодне взяте на себе зобов'язання російською стороною не стають реальністю. Ну, фокус того, що днями Путін заявив, що він віддав наказ підпорядкованим військам не здійснювати удари по нашій енергетиці. Після того, верніше того ж вечора сталася дронова атака на Слов'янськ, внаслідок чого половина міста занурилась у тьму. Тому зважати на путінські заяви – така собі справа. Мало вдячна.
Якщо говорити про газовимірювальну станцію у Суджі, та от і Генеральний штаб Збройних сил України говорить про те, що росіяни вчинили провокацію та з метою, знову ж таки, звинуватити українські сили оборони у цій атаці.
Так, безумовно, <laughs> я бачив і те, що пишуть російські зет-пабліки, і те, що верещить пані Захарова, речниця російської МЗС, але ж бачив заяву українського генштабу і представника Центру протидії дезінформації при РНБО пана Коваленка. Звісно, що я довіряю нашим джерелам, який прок від удару по газорозподільчій станції Суджа після того, як вона де-факто не діє, нам застосовувати ті ресурси, які у нас без того досить обмежені, немає сенсу. А от створити провокацію російській стороні, таке собі казус белі, то якраз на руку, бо надто синхронізовано, тільки но сталося те займання на Суджі, газорозподільчій станції, почали усі провідні російські медіа ресурси поширювати ту інформацію, причому абсолютно чітко звинувачуючи саме українську сторону в тому, що це сталося.
Владо, якщо говорити про механізм контролю та за ініціативою припинити вогонь і припинити удари по енергетичній, по інфраструктурній частині об'єктів, та яким чином його можна здійснювати поготів за допомогою наших міжнародних партнерів, якщо, ну, ми бачимо, та тільки умовно кажучи, Путін віддав наказ, а буквально за кілька десятків хвилин вже в Слов'янську був приліт.
Ну, з одного боку, я дивуюсь заявам деяких американських можновладців, які на голубому глазу починають повторювати тези, які поширюються російською пропагандою. А з іншого боку, я розумію, що моніторингова місія необхідна. Чи буде вона ефективною у разі, якщо вона буде цивільною та беззбройною? Маю сумнів, бо ми маємо чудовий кейс комунікації з ОБСЄ. Проміжок часу між 14 та 22 роком продемонстрував абсолютно недієвість та неспроможність цієї поважної міжнародної організації щодо здійснення ефективного моніторингу тих процесів, які відбувалися на полі бою. 25 перемир'я, які проголошувалися між Україною та Росією, щоразу протягом кількох годин порушувались росіянами. Чи завжди ці порушення фіксувала ОБСЄ? Не завжди. Чи завжди ОБСЄ була дієвим, щоб змусити російську сторону бути такою, що дотримується взятих на себе зобов'язань? Взагалі ця опція не працювала. А отже, ілюзіями я не тішу, ОБСЄ навряд чи зможе бути ефективною в цій царині, а от наявність міжнародної озброєної моніторингової місії – це добра історія. Єдине питання виникає, прапором якої установи, інституції, організації та міжнародної миротворчої місії може діяти. Під прапором ООН шансів нуль, бо в Радбезі ООН досі засідає Росія, яка скористується правом вето. Під прапором НАТО так само мало вирогідно, бо Путін починав так звану СВО у лютому 22-го, щоб жодного натівського солдата на території нашої країни не було. В рамках двосторонніх угод тут абсолютно чітко артикулює російський МЗС щодо того, що будь-який військовослужбовець іншої країни світу для росіян буде законною ціллю, якщо той військовослужбовець буде знаходитися на теренах нашої країни. Тобто ілюзіями тішити себе не варто, а от що варто робити, це шукати будь-які варіанти та можливості щодо посилення бойового потенціалу української армії. Бо саме на силі зброї знається Путін, і з цим аргументом він, зазвичай рахується. Чим більше зброї та боєприпасів до тієї зброї ми матимемо, тим більш поступливішим буде Путін в перспективі.
Пане полковнику, ну традиційно п'ятниця, я не можу відпустити вас без питання, яке добре знайоме класичному пулу нашої поглядацької аудиторії. Ваш рідний Крим, облаштунок справ. Там у нас хвилинка з дещицею.
Насправді я так само чекаю нашу з вами зустріч щоп'ятниці, бо насправді це важливо. Говорити про Крим, що Крим – це Україна, і що спротив на території тимчасово окупованого Кримського півострова не вщухає. Звіти від української розвідки, вони є абсолютно красномовними. Десятки знищених радіолокаційних станцій та пускових установок в Криму – це результат роботи не лише наших операторів дронів чи ракетних систем, це ще й результат ефективної роботи українських партизан, українських вовкулаків, просто проукраїнськи налаштованих громадян, які прискіпливо збирають ту саму важливу інформацію, яку потім використовують наші оператори, щоб руйнувати ті самі системи протиповітряної оборони. Український спротив в Криму триває. Я певен в тому, що кінець кінцем вдасться в знаки, і ворог буде змушений накивати п'ятами з нашого улюбленого Криму.
Спасибі вам велике, пане Владиславе, за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі з поглядацькою аудиторією прямого. Наступного тижня теж вас чекаємо.